Як самому зробити простий і дешевий ліхтарик? Для цього нам потрібно світлодіод. Він коштує десь п'ятнадцять-двадцять гривень за п'ять штук. Батарейки будь-які, можна навіть старі, і монетка, і коробочка від сірників. Беремо коробочку, складаємо в неї батарейки, плюс до мінуса. Вклали, беремо тепер монету, плотненько все це закладаємо так. І беремо наш світлодіод і вставляємо до плюсика і до мінусика. Зараз. Ось. Та-да! Ліхтарик готовий.